І хоч Геловін вже давно позаду, у милих котиків час йде трішки інакше. Тож, озброївшись милими фіолетовими капелюхами та помаранчевими гарбузами, вони починають боротьбу за найм'якіше ліжечко зі стьобаної ковдри. Бупати стає ще веселіше, або точніше сказати, бупати. Адже тепер на допомогу милим пухнастикам приходять відьомсько-фіолетовий та гарбузово-рудий привиди коти, які, рухаючись швами ковдри, будуть лякати всіх котиків, до яких зможуть дотягнутись. Всім привіт, мене звати Артем, і так, я знаю, що на Бууууп вже був огляд від Льоні на каналі Beaver Games. Ну, по-перше, це було від Леоніда, а по-друге, то був Бууууп. А це ж нас Бууууп! І, як то кажуть, відчуй різницю. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. До речі, ця версія гри Бууууп відрізняється від класичної не тільки таким, як би назвав його, геловінським оформленням, все-таки тут є котики відьми, гарбузи, а також нововведенням, додатковим котиком привидом, який хоча й буде усього один у кожного гравця, проте, повірте, його використання може додати багато стратегічності у ваші плани. Тож давайте дивитись. Поїхали! Отже, ви починаєте гру з вісьмома кошенятками і котиком-привидом, а усі коти поки відпочивають в сторонці. Ваше головне завдання у грі – перетворити своїх кошенят на котиків та створити із них безперервну лінію на трьох комірках поля. Тож у свій хід ви просто виставляєте одного свого кошеня на будь-яку вільну комірку, після чого він відразу бупає усіх кошенят поблизу, як ваших, так і суперника, зміщуючи їх на одну клітинку в протилежному напрямку. І якщо таким чином ви виштовхуєте когось за край ковдри, то ця фішка повертається до запасу гравця. Проте, якщо на лінії декілька кошеняток, або якщо поруч знаходиться кіт, то їх бупати не можна. І якщо наприкінці свого ходу у вас є лінія із трьох кошеняток, горизонтальна, вертикальна чи діагональна, байдуже, ви прибираєте цих кошеняток у коробку, а натомість берете стільки котів до запасу. Також може статися, що усі вісім ваших фішок вже на полі, тоді ви можете прибрати будь-яке кошеня і замінити його на дорослого кота. Проте це ми бачили її в минулій версії, але тут у кожного гравця, як я вже казав, з'являється один потойбічний помічник – кіт-привид. І наприкінці будь-якого ходу ви можете виставити його на поле, помістивши на шов між клітинками, що йде з краю поля.
Так-так, ці коти ніколи не рухаються клітинками. Натомість наприкінці кожного вашого ходу цей привид автоматично переміщуватиметься на одну клітинку і бупатиме сусідніх котів. Що цікаво, якщо бупнути не вдається через декількох котів в лінії, тоді він лякає їх і перекидає першого через усіх котів в лінії. Головне, що він ніяк не заважає іншому перебігу гри, як то створення ліній чи бупанню через виставлення котів. А коли кіт-привид доходить до кінця поля, він прибирається і знову буде готовий повернутися на ковдру вже наступного ходу. І в цілому таким чином ви виставляєте своїх пухнастиків на поле, намагаючись створити лінію із трьох котів. І той, кому це вдасться зробити раніше за суперника, й стане переможцем у грі. Проте ви також можете виставити усі вісім своїх дорослих котів на поле, і тоді це також принесе вам перемогу. Бууууп, як на мене, це от реально дуже класний абстракт, який пропонує новий погляд на гру три в ряд завдяки ось цьому бупанню. Гра перетворюється на неймовірно стратегічний атракціон, тим паче, що для перемоги просто побудувати лінію недостатньо. Тобі спершу треба це зробити кошенятками, а потім вже бупнути свого кота, щоб він став у цю лінію із трьох. А ось привиди, це моє чисто суб'єктивне бачення, це фішка, яка вносить багато обмежень до гри. Адже ти його виставляєш на поле, а потім він вже рухається самостійно, і ти нічого із цим зробити не можеш, а тільки пристосуватись. Можна сказати, це такий собі контрольований хаос. Проте цей привид в цілому не видається чимось прикрученим збоку, або щось було. Ні, він доволі непогано вплетений в механіки, автентичний виглядає. І це доволі радує мене в доповненнях, коли до базової гри додаються нові елементи. Ну а що сказати про зовнішній вигляд, я й не знаю. Мені, якщо чесно, набагато більше заходить саме ця версія, ніж базова. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях, яка версія гри Бууууп вам більше до вподоби. Ну що ж, ставте вподобайки і діліться оглядом, якщо він вам сподобався і був корисним. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!